І росіяни атакували критичну інфраструктуру Харкова та області. Очільник ОВА Олег Синєгубов пише про щонайменше 10 ударів. Зараз же є перебої зі світлом. Метро найближчі години не працюватиме, поки постраждалих немає, але інформація ще уточнюється.
І також росіяни здійснили кілька пусків кинджалів у напрямку Стрия на Львівщині та самого Львова. Окрім цього, у повітряному просторі регіону зафіксували шахеди. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Зазначимо, що 24, 29 та 31 березня росіяни атакували один і той же об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Тоді ракети пошкодили наземну інфраструктуру підземного сховища газу.
Ну і два міста зараз під особливим прицілом росіян. Це, зокрема, Харків вони весь час обстрілюють і Одесу. От вдарили, знову ж таки, по Одещині балістичними ракетами під час цієї атаки. Попередньо ворог використав «Іскандери». Внаслідок цієї атаки загинуло четверо людей, у тому числі 10-річна дівчинка. Ще 14 людей постраждало. Один чоловік в важкому стані, йому ампутували ноги. За даними Сил оборони Півдня, під обстріл потрапила АЗС, де спалахнула пожежа, і також постраждали навколишні крамниці, склади, адміністративні будівлі і приватні будинки.
І майже три десятки разів противник відкривав вогонь по Сумській області. Росіяни скидали міни, били з гранатометів, артилерії та FPV-дронів. За даними обласної військової адміністрації, зафіксовано майже 120 прильотів. Інформації про постраждалих немає.